Характерною особливістю сучасності є те, що постійно зростають темпи змін, які відбуваються у суспільстві. Особливо швидко збільшується розвиток новітніх технологій, інформаційно-комунікаційні засоби, соціальні мережі, гаджети, віджети. Вміння застосовувати отримані в школі знання в повсякденному житті – ось основна вимога часу. А інформаційні технології є потужним засобом навчання, які приваблюють своєю наочністю, зручністю в опрацюванні інформації та безліччю можливостей для самостійної роботи, дистанційного навчання, дають можливість опрацювати за короткий час великий за обсягом матеріал, викликати в дітей інтерес, поглибити здобуті знання та використати ці знання в житті. Враховуючи можливість інформаційно-комунікаційного простору та актуальність даної теми, проблемне питання, над яким я працюю – розвиток логічного, креативного мислення та творчих здібностей учнів через використання інтерактивних технологій та ігрових завдань на уроках інформатики. Тому метою дослідження є питання створення оптимальних умов для формування логічного, креативного мислення в учнів та розвиток творчих здібностей через використання інтерактивних технологій та ігрових ситуацій в системі навчання та позаурочній діяльності. Основна ідея дослідження полягає в тому, що навчання необхідно спрямувати не тільки на вивчення матеріалу, розвиток здібностей, вмінь та навичок, але і на формування мотивації навчання та виховання у них потреби в використанні інформаційно-комунікаційного простору в дорослому житті. Все це я бачу через впровадження, використання в практиці роботи інтерактивних технологій, технології розвивального навчання, технології формування творчої особистості, педагогічної технології створення ситуацій успіху, проектної технології, використання ігрових ситуацій, технології веб-квесту. Тому на уроках практикую різні прийоми, цікаві завдання та завдання-жарти, головоломки, ребуси, даю можливість учням самим створити кросворди на будь-яку з тем, що вивчаються.
Такі завдання дають можливість розвивати пізнавальні здібності, мислення, просторову уяву, фантазію, пам'ять, увагу учнів, допомагають володіти вмінням аналізувати, порівнювати, узагальнювати, проявляти кмітливість і винахідливість. Щоб активізувати учнів, їх роботу, розвивати креативність мислення, використовую технологію колективно-групового навчання, робота парами, спілкування в групах, використовую систему запитань, створюючи різного роду проблемні ситуації, які слід вирішити в повсякденному житті. З метою активізації логічного мислення учнів було створено гурток Windows, на заняттях якого я намагаюся поєднувати традиційні і активні методи навчання, ефективно підбираю зміст навчального матеріалу, створюю емоційно доброзичливу атмосферу. Під час проведення гурткових занять використовую ігрові форми – змагання, двобої, логічні ігри, сапер, реверсі. Так всі учні знаходяться в однакових умовах, і кращий результат одного з учнів стимулює інших для покращення і вдосконалення власного результату. Школярам дуже подобаються заняття, вони їх з задоволенням відвідують. І ось уже більше десяти років беруть участь в щорічних дводенних обласних змаганнях на кращого знавця логічних ігрових програм серед учнівської молоді, де займають призові місця. Розвиток логічного мислення – одна з складових частин підготовки учнів до майбутньої трудової діяльності. Ким би не збирався стати учень, яку професію не обрав, йому потрібно правильно і швидко міркувати, діяти організовано, враховуючи обставини і наявні ресурси. Я маю надію, що інформаційні знання та навички, отримані на уроках інформатики, стануть невід'ємною складовою освіченості моїх учнів.